Шановне товариство, от приїхали на пасіку. Сьогодні 8 січня. Давайте подивимося, що у нас тут робиться. Ніхто у нас тут не ходив, ніяких слідів ми не бачимо. Частина нашого племінного ядра. Так, що тут наші красавиці? Так, пташечки не безпокоять, не видно. Мишок також не видно. Красота. Так, виходимо на наш запасний точок. Так, це позабирались нуклеуси звідси. Ну, тут частина ще у нас є. Так, ну от. Все в порядку. Значить, зимуємо. Ось там ставок наший. Замерзти сьогодні ми підемо, поганяємо трохи на коньках. У нас є коньки. Ой, захист від синичок. От ставимо отакі резинки на льотки, прильотні доски забираємо повністю. У нас вони всі стандартні, всі підходять один до кожного вулика. Значить, прикручуємо такі резинові фартушки. Головне їх прикрутити до того моменту, поки випаде сніг.
Щоб пташечки не почали шукати собі здобич в виді бджілок. І тоді вони взагалі їх не турбують. От скільки ми пройшли по пасіці, ніде ні одної бджілки, слідів пташечок тут ми не наблюдаємо. Так. Можливо, хтось думає, що ми сьогодні будемо робити якісь роботи по пасіці. Робити не будемо. Нас так не вчили. Нас вчили шанувати бджіл, свою працю. Моя дружина говорить, що квіточка розцвітає весною, листочок опадає осінню. Так що всьому свій час в роботі на пасіці. Зима є зима, бджілки повинні віддихнути. А ми повинні набратись терпіння і не О, є розплід! Блін, давай робити зимові відводки. В мене слів не вистачає. Якого ти бена туди поліз, блін, що ти вже знаєш, що там є розплід? Звичайно, є. Тому що це боротьба за життя, за виживання. Вони самі знають, коли їм народжуватись, коли їм вмирати. І без тебе, блін, холод. Откривати, ну, візьми стакан води, я вже казав, блін, вилий її собі в штани, блін. І заспокойся, йди віддихай, збивай рамочки, натягуй проволоку. Якого лізеш в вулик? Не втримався, заглянув пару вуликів. Дівчата передали всім привіт, поздоровили з Різдвом Христовим і сказали, щоб їх не мучили, якщо хочемо, щоб з ними зустрілися весною.
Нотці. Все, всім пока. Ми на коньки.